Раз всім добрий вечір. Мене звати Коноз Анастасія, і наступні п'ятнадцять хвилин ми з вами поговоримо про релігійний О К Р. Але для початку я б хотіла дізнатися, чи знаєте ви, що таке О К Р? Хотіла б побачити ваші відповіді у чаті. Так, бачу, що багато хто знає, що таке О К Р. Так, давайте трошки е, дізнаємось більше для тих, особливо хто не знає, що таке О К Р. Це обсесивно-компульсивний розлад. Це психічний розлад, для якого характерні повторювані нав'язливі думки, такі як обсесії, і пов'язані з ними ритуальні дії або ж компульсії. Є певні типи О К Р, такі як сексуальний, соціальний, емоційний і так далі. Але нас цікавить інший підтип О К Р, який називається скрупульозність. І тут у мене знову є до вас питання, чи чули ви про таке визначення, як скрупульозність, і чи можете коротко описати, що воно означає? Так, бачу ваші відповіді, хтось знає, хтось не знає, але давайте все ж таки з'ясуємо, що ж таке скрупульозність. Скрупульозність або релігійне О К Р – це підтип обсесивно-компульсивного розладу, що включа-, включає релігійні або моральні нав'язливі ідеї. Скрупульозні особи надмірно схвильовані, що їх якісь дії або думки можуть бути гріхом або іншим порушенням моральної чи релігійної доктрини. Чому ця проблема актуальна? Протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року проводились дослідження на кафедрі психіатрії лікарні Леді Рідінг міста Пешавар, країни Пакистан. За його результатами, близько шістдесят відсотків різних видів О К Р припадають саме на релігійне. Також в цьому дослідженні була наведена статистика інших проєктів, які вивчали різні типи О К Р. За їх результатами на релігійний О К Р припадає від одинадцяти до шістдесяти відсотків, від Індії до Англії. З цього ми можемо зробити висновок, що проблема є поширеною і від цього актуальною.
Як взагалі відрізнити звичайну релігійну практику від релігійного О К Р? На відміну від типової релігійної практики, скрупульозність зазвичай перевищує або ігнорує релігійне право і може надмірно зосереджуватись на одній сфері релігійної практики, тоді як інші, більш важливі, можуть бути повністю проігноровані. Взагалі, поведінка і духовне життя скрупульозної людини відрізняється від решти в релігійній спільноті. Крім того, така поведінка мотивується насамперед дистресом і призводить до функціональних порушень, які проявляються як надмірне богослужіння, уникнення роботи, ізоляція від близьких і відчуття дискомфорту в тих ситуаціях, коли інші відчувають спокій. Тепер давайте розглянемо симптоми релігійного О К Р і почнемо з обсесій або ж нав'язливих думок. Нав'язливі думки часто зациклюються на страхах або тривогах навколо релігії людини, таких як страх потрапити в пекло, страх вчинити гріх, сумніви у тому, у що людина дійсно вірить або відчуває, і чи вона дійсно цього бажає. Необхідність отримати впевненість у релігійних переконаннях, страх емоційності, небажані сексуальні думки про релігійних лідерів або Бога, вважати відвідування релігійних служб обов'язковими, навіть якщо вони насправді такими не є, страх бути одержимими злими духами або дьяволом. Тепер давайте розглянемо компульсії або ж повторювані рухи. Компульсії можуть імітувати релігійну поведінку, таку як молитва, але можуть займати значну кількість часу і заважати життю людини. Акти самопожертви. Постійно шукають запевненість своїх дій від релігійних лідерів та близьких. Повторювані ритуали очищення, такі як вмивання рук, е, точніше, миття рук, вмивання і так далі. Переписування молитв і при невпевненості у достатньо правильному написанні переписування знову і знову. Хтось із скрупульозністю при прочитанні молитви може десь запнутися, або прочитати слово неправильно, або прочитати молитву, на його думку, з неналежним благовінням. І тоді людина може боятися певних наслідків від цього релігійних і як спосіб виправлення буде перечитувати молитву знову і знову. Хтось із релігійним О К Р може турбуватися, що не робить достатньо добрих справ, або що робить ці добрі справи лише з корисливих причин. Хтось може хвилюватися про богохульні думки і боятися образити Бога. Тепер давайте поговоримо про причини появи релігійного О К Р.
Як і інші види О К Р, причини релігійного О К Р до кінця не з'ясовані. Дослідження показують, що мозок, уражений О К Р, може мати дисбаланс нейромедіатора серотоніну. А це, в свою чергу, пов'язано як з генетичними факторами, з факторами навколишнього середовища, так і з комбінацією цих обох факторів. Наприклад, людина, яка мала в родоводі хворого на О К Р, може бути більш генетично схильною до цього діагнозу. Тепер давайте розглянемо фактори ризику релігійного О К Р. Людина живе у спільноті, в якій релігія є значною частиною ідентичності та соціального життя. Вірить, що Бог суворо покарає її за релігійні чи моральні помилки. Але важливо відзначити, що лише релігія не призведе до появи О К Р. Скрупульозність уражає людей будь-якої релігійної практики. Проблема, в першу чергу, в тривозі, а не в релігії. І навіть якщо людина відмовиться від своєї, стане атеїстом, вона все одно може мати О К Р. Просто тема її нав'язливих думок і компульсій зміняться. Тепер давайте розглянемо приклад кейсу. На сайті Інституту дитячого мозку в статті про дитяче релігійне О К Р був описаний один з кейсів лікарем Джері Бубриком, який є старшим психологом і керівником програми інтенсивного дитячого О К Р. Він описував лікування дванадцятирічного хлопчика Мета, який мав скрупульозність. Його сім'я була релігійною, але не дуже. І скрупульозність у хлопчика була дуже виснажливою. Він хвилювався буквально за все, що він робив, навіть якщо це були якісь буденні справи. Переймався, чи то з правильної причини він все робить, чи з неправильної, і задавав собі питання, чи я зробив це тому, що Бог так хотів, чи я зробив це для дьявола. І ось це страждання над всім, що він робив, настільки його виснажили, що в якийсь момент він став уникати деяких справ. І в першу чергу він перестав вживати їжу. І насправді він втратив настільки багато ваги, що його потрібно було госпіталізувати. Також він мав свої компульсії, і в нього була така особлива молитва, яку він читав, коли відчував якісь нав'язливі думки. Також він носив з собою Біблію протягом дня і клав Біблію на ніч під подушку. І ось, думаю, можливо, у вас виникло на цьому етапі якесь таке питання, чи пов'язані якось люди з релігійним О К Р і сектантами. Перш ніж розглянути це питання, хотілося б поча-, почути саме вашу думку.
Так, так, бачу, більшість все ж таки думає, що пов'язані. Давайте розглянемо це питання, чи пов'язані якось, е, який зв'язок між релігійним О К Р і сектантством. На даний момент немає таких досліджень, які б показали зв'язок сектантства з релігійним О К Р. Але є деякі згадки цієї теми в статті «Зв'язок між обсесивно-компульсивним розладом та релігійною вірою, клінічні характеристики та наслідки для лікування» дві тисячі одинадцятого року випуску. В цій статті було наведено декілька причин, чому люди з релігійним О К Р вступають в секти. По-перше, це те, що в сектах люди можуть знайти спільноту із спільними духовними переконаннями і розумінням. І ця підтримка є особливо, е, важливою для людей з О К Р, особливо якщо вони відчувають соціальну ізоляцію або зіткнулися з непорозумінням від інших людей. По-друге, це те, що люди з релігійним О К Р шукають якісь обряди або ритуали, які могли стати їхніми компульсіями. І секти надають такі ритуали, обряди, е, у контрольованому, е, у контрольованій релігійній спільноті. Але найголовніше це те, що самі секти можуть використовувати методи маніпуляції і контролю над своїми членами, а це є особливо небезпечними для людей з О К Р, оскільки вони можуть бути більш схильні до відчуття вини, обов'язку та сліпої покірності. Тепер давайте поговоримо про лікування. Релігійний О К Р є підтипом О К Р. Через це лікарі можуть рекомендувати аналогічні методи лікування обох розладів. Першою лінією лікування О К Р зазвичай є ліки, психотерапія або поєднання обох методів. Все може варіюватися в залежності від людини та тяжкості захворювання. Найпоширенішими препаратами серед ліків є селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Це тип антидепресанту, який змінюють рівень серотоніну в мозку людини. Якщо симптоми не полегшуються, лікарі можуть рекомендувати психотичні препарати. Однак дослідження ефективності цих препаратів при лікуванні О К Р показали змішані результати. Тепер щодо психотерапії. Часто ліки поєднують саме з експозиційною терапією. Вона полягає в тому, що пацієнта не просять відмовитися від своєї релігії під час терапії. Замість цього йому дають способи зіткнутися із своїми тригерами і жити в межах своєї віри і релігійних традицій.
У статті Medical News Today про релігійне О К Р була опублікована історія однієї пацієнтки з її досвідом лікування за допомогою даного методу. Перше лікування, яке я пройшла, це експозиційна терапія з моїм психотерапевтом. Вона полягає в тому, щоб повільно піддавати себе речам, які викликають нав'язливі думки, і не виконувати пов'язані з ними компульсії. Лікування дало мені надію. Спочатку терапія була дуже виснажливою, оскільки це означало, що я маю піддавати себе речам, які найбільш були мені некомфортні. Однак, як тільки я почала помічати перші результати, стало набагато простіше. І тепер давайте розглянемо наступне питання – це що станеться з хворим, якщо не лікувати О К Р? Якщо ж не лікувати О К Р, може розвинутись одна з його форм, яка відома як чиста форма О К Р. На відміну від класичного О К Р, які мають здебільшого якісь фізичні примуси по типу миття рук, вмивання або щось іще з того, що ми вже сьогодні розглядали, чиста форма О К Р має приховані примуси, психологічні. До них належить, е, рахування подумки, ментальне повторювання фраз, афірмацій, мантр або навіть молитв, згадування іначе переглядання минулих подій, візуалізація зображень, які заспокоюють. І тепер давайте підіб'ємо висновки. Знання цієї теми допоможуть вам швидше зрозуміти, чи перед вами звичайна релігійна людина, чи людина з релігійним О К Р. Якщо ця тема вас зацікавила, то пропоную після закінчення нашої зустрічі перейти за ку ар-кодом на вашому екрані на сайт International O C D Foundation, де є більше цікавих статей і відео на цю тематику. Дякую за увагу і очікую ваші запитання.